Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за 30 мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. 14 вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що 20 медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до 30 листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо 30 листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватися в відділення екстреної медичної допомоги. Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, УЗД-апарат і ангіограф. 4 прилади, які ми мали отримати. З тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили 21 жовтня 2021 року. Значить, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф і рентгенапарат, які успішно були встановлені, всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами, вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, бо вони до нас, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично в нас буде ангіограф. І вже тоді на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних 4 місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з експертизою нам на протязі 4 місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з 1 вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на 20 вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один 2013 року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час.